Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні в відео показати, як я формую хліб, тобто фактично так, процес від формування хліба до підйому його і до випікання, який він після випікання. Цей хліб в мене на левіто мадре, і я якось ще зніму відео його від початку, так як я його замішую. І тут є чотири види борошна, тут є манітоба, це сильне борошно з сильною міцною клейковиною. Тут є семола, я дуже люблю її додавати, бо вона дає жовтого кольору і взагалі дуже приємне борошно, семола чи семоліна. Тут є цільнозернове пшеничне, або якщо я купляла італійське від маніто... Ні, яка та фаріна, фаріна, якось... Дурум, ну, це аналог нашого цільнозернового, ну і звичайне українське борошно вищого гатунку. Е, також в переписі можна було давати м, спельту цільнозернову, в мене закінчилась. Фактично цей перепис я люблю, бо, бо, бо можна комбінувати, робити різний купаж борошна. От, формувати я люблю, розкачуючи коло і роблячи ніби трикутничок, і потім складаючи та, прямокутник, чи там в овал видовжений, і гарно натягувати, головне гарно натягнути. Все, корзиночку після формування я намагаюся, щоб хліб постояв хоча б, ну, кажуть, мінімум півгодини, не обов'язково, але гарно виходить, якщо він хоча б півгодини постоїть при такій кімнатній температурі. Кімнатна температура — це залежить, коли, яка, і потім холодильник. На ніч я поставила в холодильник, і ось видно, як тісто підросло. Буває таке, що мені не подобається, не те, що не подобається, недостатньо мені виглядає, що недостатньо виріс хлібчик, і ще я тоді після нічного е, вистоювання, чи то нічного підйому в холодильнику, чи в холоді, десь шість-вісім градусів на поличці, я ставлю на кімнатну температуру і чекаю, поки воно мені достатньо підніметься. Хоча видно, що хліб виріс, видно, як так, такий, якби роз, ну, заокруглився, і навіть цей шов, він також натягнувся, розійшовся, так, це означає, що хліб все ж таки та й підріс. Ну і я ще завжди пробую пальцем, наскільки він пухкий, м'якенький, це теж мені означає, що там уже пора чи не пора випікати його. Наразі цей ще мені недостатньо, тому я лишила при кімнатній температурі десь на кілька годин, щоб підростав. І ось, постоявши кілька годин при кімнатній температурі, видно, що він ще більше розпухнастився, роз, розрісся, виріс, підріс. Так. І тут я вже якраз пробую пальцем, бо на вигляд мені виглядає, що вже можна випікати.
От, але я ще люблю перевірити пальцем, і ти відчуваєш, що це таке як хмариночка, пушиночка, таке пухнасте, пухнасте, м'якеньке. От, чи все ж таки тугеньке ще можна чекати. Ну і я знаю, що пробують, відповідно, ти натискаєш, і якщо там протягом двох секунд випрямилася, чи то вирівнялася те місце натискання, то це теж ознака, що можна його випікати, цей хліб. Дуже люблю я випікати на камені, попередньо розігріваю годину при двісті п'ятдесят, цей також буде випікатися, так. Потім чи то пергамент ложу на камінь, чи то силіконовий коврик, і, відповідно, перевертаю процес. Поки що я не, <laughs> не наважуюся відзняти, як я в гарячу духовку на гарячий камінь перевертаю це все, але, можливо, якось і доберуся, і до цього навчуся знімати цей процес також. Ну і хлібчик спечений. При двісті п'ятдесят я печу хвилин вісім-десять, і потім переключаю на двісті, і вже дивлюсь до готовності. Часом буває це п'ятнадцять хвилин, часом двадцять, часом двадцять п'ять, залежить, яка рецептура, який хліб. Але в мене є щуп такий термо, я міряю, я дуже-дуже часто, більшість хлібів, я заміряю температуру всередині. Ось цей красень хлібчик. Ох, любиш цю золоту скориночку, похрускування, коли він лиш-лиш-лиш щойно винятий. Прекрасно. Дуже люблю чим ще камінь, що дуже гарно підпікається саме низ хліба також, з усіх сторін підпечений, прекрасний. Ну і розрізування. Головне вичекати, хай він гарно вихолоне. Для житнього хліба це взагалі цілу ніч навіть рекомендовано, тобто вісім, десять, дванадцять годин. Для отакого білого і суміші різних борошн білих, то трішки менше, але треба, щоб він гарно охолов. Ось, гарно розпушений, але, але насправді можна би було йому ще піднятися більше. Переживала, чи не перекисне, але ні, не перекис би все-таки. Хоч і видно і дірочки, що виріс, але, але не в ідеалі. Ще можна було і почекати. Тому ось вирішила фільмувати. Навіть такі ніби не від А до Я, а хоча б проміжні такі процеси. І навіть сама буду собі потім згадувати по своїх відео прогрес та, <laughs> у випіканні, як в мене получалося там на початках мого шляху і як, як все ж кожним місяцем, роком удосконалюється. Тому ось таке дуже смачно, звісно, пахне. І то, я люблю різні хліби, люблю і, і житні, і білі, і цільнозернові. Дуже, якби, намагаюся експериментувати з різними сумішами борошна. Маю три закваски, теж намагаюся на них випікати регулярно. Ось така краса. Вам бажаю смачного, якщо обідаєте, вечеряєте чи снідаєте. Всім гарних і смачних хлібів та натхнення. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!